Відкритий чемпіонат Одеської області після важких ночей. На старт о дев'ятій ранку вийшли веслувальники і веслувальниці, аби позмагатися за медалі. Чемпіонат області відбувся двадцять восьмого вересня. Змагалися близько ста учасників і учасниць. Організатори очікували побачити більше бажаючих вийти на воду. Проте попередні ночі на Одещині змінили плани багатьох. Михайло Лучник працював в Южненському Ф С К «Хімік» понад двадцять років. Спочатку виступав як спортсмен, пізніше став тренером. Зараз тренує в рідному місті Вилкове. Южне називає своїм другим домом. На ці змагання привіз п'ятьох підопічних.
До цього трудно привикнути, що може, може прилетіти, може щось шуміть, бахнути. Ми недалечко від Ізмаїла, Вілко, місто Вілкове, яке теж, теж потерпає періодично від обстрілів, обстрілів, нальотів. Це Вілкове біля, біля Зміїного острова. Ще знаєте, потім по цьому тренуємось, хлопці, як би, незважаючи якби, на такі ризики, і їх батьки то теж розуміють, і руководство, керівництво нашого міста якби дозволило нам, ну, недалечко від бази, якби проводити тренування, все-таки перемагаючи якийсь страх чи неудобства такі. Слава Богу, що ну, не днем і ночі, а якби тільки ночі в основному, якби так. Днем більш-менш нормально і, пользуючись цим, проводимо тренування.
На змагання приїхали команди з Одеси, Вилкового, Чорноморська, Білгород-Дністровського та Дніпра. Южне представили веслувальники і веслувальниці ДЮСШ та Ф С К «Хімік». Змагалися діти дві тисячі одинадцятого — дві тисячі дванадцятого років народження на байдарках та каное. Відбулися заїзди в одиночках на дистанціях двісті, п'ятсот, тисяча метрів. Провели також естафету на дистанції двісті метрів. Виступили учасники і учасниці міксовими екіпажами у двійках на дистанції двісті метрів.
Дуже гарно, подобається все. Готувалася, ну, як завжди, розмінялася перед стартом, готувалася добре.
Настрій хоро- хороший. Ще, ще не виходив на воду, але хочу зайняти там друге, третє місце.
А чому не перше?
Бо перше в мене не буде точно.
Чому ти такий невпевнений?
Бо там, бо там є, є дуже сильні, сильні гребці, які точно мене виграють.
А ти як давно займаєшся?
Ну, може, десь вже рік, рік півтора десь.
А часто на змаганнях?
Да? Да, кожні змагання десь.
А скажи, будь ласка, от зараз такі ночі постійно обстрілюють, так, чуєш вибухи там. Це якось тобі заважає підготуватися? Як впливає на настрій? Чи ти не втомлений?
На настрій, на настрій е, впливає чуть-чуть, да, грустний, а цей, на, на підготовку, там, на розминку, ні, собі тренуюсь і все.
Мені подобаються змагання. Ну тут, ну, добре. Погода хороша.
В Южному ти вперше?
Е, нет, вже три рази був.
Заїзд був тяжкий, суперники, е, як вам сказати, добре ходять. А так, змагання подобаються.
Е, давно займаєшся веслуванням?
Е, два роки вже, майже.
А в Южному як часто буваєш? Буваєш?
Ну так, да, буває.
Наставник команди з Одеси Олександр Євченко зауважує, що за час повномасштабної війни кількість дітей у нього в школі зменшилася. Тренер намагається привозити своїх підопічних до Южного на змагання регулярно.
Життя триває, і виходимо на воду, і спілкуємося. То є розрядка для нас і для дітей, і то нас об'єднує. І в такий тяжкий час ми приїхали на вашу славну землю. Дуже гарно нам тут подобається. Ми тут завжди, ви є прикладом, завжди є лідерами в цьому нашому виді спорту. І Чебан Юра тут завзятий, тут така добра енергетика, і Волошин тут у вас приклади такі для наших спортсменів, для нас як тренерів. І от ми приїжджаємо і показуємо теж непогані результати.
В їхніх очах бачиш себе колись, коли сам прийшов, був малим, тягнувся до старших. Звісно, добре дітям передавати свій якийсь опит, досвід зі змагань, підказувати їм техніку. Тобто починаєш від цього отримати задоволення з роботи з дітьми. Тому тренерська діяльність в майбутньому не, я її не, не виключаю зі свого майбутнього. Тому, знову ж таки, поживемо, побачимо.
У підсумку южненські спортсмени і спортсменки здобули найбільшу кількість медалей. Відкритий чемпіонат Одеської області закрив веслувальний сезон в Южному для молодшої категорії.